Привіт, мої дорогенькі! Дітки, хочу показати вам картинку. Чи все вам відомо на цій картинці? Сонце, місяць, зорі. Ці картинки нам відомі. Дивну кулю на картинці маємо. Разом її розглядаємо. Це зображення нашої планети Земля. Якого кольору наша планета? Блакитний колір – це моря, океани, а зелений – це ліси, гори. Якого кольору більше? Це глобус, зменшена копія планети Земля, тобто іграшкова Земля. Адже бувають іграшкові будинки, автомобілі. А що ще буває іграшковим? Іграшкові предмети, вони маленькі, а реальні великі. От і глобус маленький, а планета Земля велика. Уявіть собі, що це наша планета Земля. Вона обертається навколо своєї осі. Ось так. А ще вона обертається навколо Сонця. Сонце – це велика зірка, яка палає і обігріває нашу планету. Якщо порівняти Сонце і Землю, то Сонце воно велике, а Земля маленька. Земля кружляє не просто так. Коли вона обертається навколо себе, у нас змінюється ранок, день, вечір, ніч. Уявімо, що Сонце – це наша свічка, яка теж палає. То наша планета обертається навколо Сонця і навколо своєї осі. Ось таким чином. Сонце освітлює лише частину Землі. Ось погляньте. На цій стороні настає день, а на протилежній частині там ніч. Але коли Земля обертається, на іншій частині вже настає день, а на протилежній – ніч.
Дітки, давайте з вами повторимо частини доби. Отже, день починається зранку. Що ви робите зранку? Умиваєтесь, чистите зубки, робите зарядку, снідаєте. Далі настає день. Граєтесь, займаєтесь, гуляєте, обідаєте. Вечір. Відпочиваєте, вечеряєте, лягаєте у ліжечко, а вночі спите в ліжечку. Отже, що ви робите вдень? А вночі? Що наступає після ночі? А потім? Коли ви снідаєте? А коли вечеряєте? Молодці! Дітки, давайте пригадаємо, з чим ми сьогодні з вами познайомилися. Що таке глобус? На якій планеті ми живемо? Що вміє робити Земля? Чому змінюється день і ніч? А на сьогодні заняття закінчено. Пока!